25 жовтня в Україні проходять вибори до місцевих рад. Відвідавши дільниці, я почув багато нарікань на недосконалість виборчого законодавства, на те, що бюлетні запутані і людини шукають свого кандидата, його не можуть знайти. Явка на дільниці складала від 15 до 20%. Люди йдуть на вибори повільно. Сьогодні небагато людей йде на вибори, я дивлюся по дільницям. Чому ви сьогодні прийшли на вибори?
Ну, а як же, обов'язково треба приходити. Ми ж громадяни України.
Да, і хочемо, щоб у нас, да, і в Україні було краще, щоб наші мечти, чи які що збувалися нашого народу, нашого населення, нашого Новобужжя, нашого.
Ми повинні проголосувати за наші убіждення, за наші. Да.
Так що добрий день.
Ми вже хоч і пенсіонери, але ми все одно ж думаємо, що буде на краще.
Як ви вважаєте, влияють місцеві вибори на наше життя, на покращення?
Обов'язково. Обов'язково.
В чому це може виразитися?
Тому що на містах то рішають місні всі власті наші. От і все. А там, як кажуть, поки в Київ доб'єшся, то тут же ж швидше все вирішать.
А ті, що в область вибираємо, вони представляють наші, да, наші інтереси нашого Новобужжя в області, а область в Києві, да й далі, далі. Так що.
Ну, ми, звісно, у нас одна надіжда, що буде краще, тому що ми вже ж, та всі ж знають, всі живуть так, еле виживаємо.
Ви сьогодні прийшли на вибори. Які ви свої надії возлагаєте на ці вибори? Ви хочете, щоб повернулося старе, чи щоб відбулося щось нове?
Я знаю, старе було лучше, як нове. Як зараз оце. Це ще не життя маліна. Живьом в землю заганяють. Хіба так можна жити? Куди не кинь, лікарство дороге, комунальне дороге, це саме, продукти дорогі. Як кажуть, газ той, що наші виробляють, багачі пользуються, а те, що дорогий людям, за що в нас живуть, це не життя, мучення.
І ви вважаєте, що сьогодні, вибравши місцеву владу, да, тих людей, які прийдуть знову до влади, ви зробите життя в Новому Бугі дешевшим і кращим?
Да, Бог його, не знаємо. Не віримо цьому.
Наша виборча дільниця в першій школі розміщена. На 10 годину у нас із 1879 виборців проголосувало 105 виборців. Це десь 5% від загальної кількості. Люди йдуть повільно, але люди йдуть впевнено, люди йдуть на вибори, як завжди. У нас дільниця не пустує. Запрошуємо всіх на вибори.
Добрий день.
Добрий день.
А чому ви сьогодні сюди прийшли?
На голосування.
А за що ви будете голосувати?
Ну, я поняла.
Я не кажу за кого, а за майбутнє, за минуле, за...
Ні, за майбутнє, тільки за майбутнє. За майбутнє і свободу.
Як ви вважаєте, що можуть поміняти місцеві вибори, місцева влада, і чи потрібно її міняти нову?
Ну, всегда надо начинать вообще-то с низов, но, наверное, одновременно надо начинать сверху. Если менять, то надо менять все. Потихоньку так не сильно, что получится.
То есть надо, если менять міські, то сразу надо менять і обласні, і Київ.
Ну, ми ще вибираємо і обласні.
Не, ну я имею в виду дальше, і потім Київ, все зразу.
А як ви вважаєте, ну, от міська рада може змінити вашу зарплату, ціни на газ, дороги міжобласні?
Ну, дороги, я думаю, це все-таки в її інтересах і в її власті. А от зарплату я не знаю, може. Будемо надіятися.
А газ?
Газ, звісно, б хотілося.
Люди ще дровами палять.
Газ. А дело в том, що в нас газовий котел у нас не получится, ми в квартирі живемо. Тобто нам треба буде повністю квартиру перестраювати.
460 дільниця. У нас всього виборців зареєстровано по списку 1200. На даний момент вже проголосувало 210 чоловік. Порушень не виявлено. Запрошуємо виборців нашої дільниці прибути до нас на голосування.
Ви сьогодні йдете на вибори. Що ви чекаєте цих виборів?
Так.
Що ви хочете, щоб змінилося?
І в країні, щоб і у нас помінялося в місті.
А що іменно ви хочете, щоб змінилося?
А щоб лучше нам жилося, щоб восстановилося все, що в нас було. І все.
І хто це восстановити може? Ну, я не кажу фамілію називати.
А хто народ може встановити під хорошою командою.
Ті, що були. Команду треба вернути стару, яка була раніше, чи набрати.
Ні-ні-ні, та розвалила, ота Терзієва і всі остальні розвалили все. Продали, такий завод був, маслозавод, продали в Баштан.
Ви будете голосувати за молодих хлопців.
Да, тільки молоді. Так, щоб всі оті ви були, а щоб молодь була, тоді може якийсь толк буде.
А що ви вроді без Городнянської чи з Коцюбинської території?
Да.
Що вас сюди це закинуло?
Ну, ничего. Чем дальше, тем лучше.
Порядок буде обезпечений тут, да?
Конечно.
Добрий день, 480-464 виборча дільниця, четверта школа. У нас по списку 625 виборців. На 12 годину проголосувало 90 виборців. Всіх останніх запрошуємо на нашу дільничку прийняти активну участь у виборчій кампанії.
З 480 466 дільниця. Всього виборців у нас 1167 осіб. На даний момент проголосувало 186 осіб, що становить 15,9% на даний момент. Порушень поки що немає. Спостерігачі всі, хто були, всіх зареєстрували.
А я Павлова Альона Леонідівна, голова виборчої дільниці 480-467. По нашій дільниці 1432 виборця згідно списку Державного реєстру виборців. На дану годину, на 12 годин 42 хвилини, на нашій дільниці проголосувало 213 осіб. Запрошуємо всіх виборців приходити на дільницю і робити свій вибір.
Та скільки у вас виборців, скільки проголосувало на.
Ткаченко Ніна Олександрівна, дільниця номер 48 0458. У нашому списку виборців 1197 виборців. На годину дня у нас проголосувало 233 особи. Запрошую всіх виборців проявити свою свідомість, бути патріотами нашої України і до 8 години вечора прийти і проголосувати на нашій чудовій дільниці.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтеся на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.